Останній день минає травню, останній день йому цвісти. Кому тепер, кому отправлю мої метелики листи? Свої тривоги і надії кому я в душу переллю? І хто зі мною порадіє, що я коханий, що люблю? Чого б я квилив взагалі-то, хтось кине, от тобі дива. Весна минула, прийде ж літо, і влітку пташечка співа. І в літа є для серця знади, ба і сонця більше, і тепла. І літа знади ті, бо знаде, й у травень стежка отцвіла.